Пам'ятаєте, сушила отут смаколики? Ще трошки <laughs> залишилось. Дітям не давала з того часу, як вони захворіли. Зараз побачите, як вони їх люблять. Да? Да? Хулігани! Сируни опять понасирали. І треба посипати, вони не дають. І няв-няв, і б'ються. Ну, нормас. Пробуйте. Я на всіх притащила. Так тільки не бийтесь. Опа. То воно схватило. Лисеня, іди, атаманша, на, ось ще єсть. Атаманша. Іди сюди, я й тобі взяла. На. На, манюня. На, лисеня, на. Бери. Бо поб'єтесь, блін. Я вам одинакові притащила, на. Малий. Воно однакове все. Щас. Люцик, на. На тобі. То, що шерстю воно, то нічого страшного. Що ти не можеш ніяк внюхати? Тобі треба чиєсь забрати, да? О, тобі треба чиєсь забрати, да? Буду називати тебе Лютик. <laughs> Задовбали вже своїм іменем. Лютик. Ти будеш у мене Лютик. Ти на Лютика, звісно, зовсім не схожий. Так хто залишився без смаколика? Єля копія, йди сюди. Єля копія, йди сюди. Ну йди сюди, усьо, на. Єля копія. На, моя детка, на. Я кожному притащила. Жуйте. Фух, буде хоч трошки тишина. Лютик, Лютик. <laughs> Їж, як діти, і їж. Ляж, як діти, і їж. Лютик. <coughs> Да. Каже, я такий, з мене такий лютик, як з мене, з нього такий лютик, як з мене іспанський льотчик, блін. Какахи зараз уберу і піду далі сапати. На ось. Беріть, всім притащила. Єля копія заникалась така. О, хоч трошки буде тише. Хоч трошки буде тише. Все, можна йти працювати? Всі задоволені. А чого цю кинули? Ну, от, а, іди сюди. Симулянт. Тобі треба з кимось, да? Ти сам не можеш зуби точити, да?